I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт! З вами Стасюки VLOG. Сьогодні ми знімаємо відео про наш літній душ, який Олександр зробив своїми руками. І Костик буде купатися там, так? Після річки, бо ми тут ходимо на річку. І того року ми милися водою. <laughs> Тут стояла така велика бочка, ми собі відкривали кран і брали трубу і, коротше, милися. Тепер слово...
Трубою милися.
Ой, то не трубою, шлангами.
Шлангом мились.
Ну, та бо ти мені вже збив все відео.
Шлангом вода нагрівалася. Шлангом вода нагрівалася і ми так тепленькою водою милися.
Так, це Олександр. Вік.
Але цього року я переборов всі роботи. Сказав, більше нічого не роблю, поки душ літній не зроблю, бо я так вже 3 роки відкладаю.
Угу.
Це саме перше, напевно, що я хотів тут зробити.
Так.
І вуаля, душ, душ готовий.
Давай. Давай розказуй все. Що там, де там.
Що тут? Порився, пометушився по своїх загаржах. Знайшов пару трубок. Знайшов сюди на каркас. Так, це треба якось притримати, бо воно. Я хочу руками махати, але <laughs> треба двері тримати.
Але я не можу тримати, бо мені треба знімати, ні?
Треба якусь пружину. Коротше, зробив такий каркасик з труб міцних. Цих 4 на 2 металопрофіль ось цей. У мене трошки було пару метрів, пару докупив. Терасна дошка від кума залишилась. <laughs> Від басейна огризки, то скліпав дощ, і цей підончик такий.
<laughs> Куме, привіт.
Бочечку. А, тут ще поличку з цієї дошки зробив таку красиву, щоб шампуні всякі складати, телефони,
Давайте я зайду, бо... Угу.
які воду не пропускають. Тут лійка стандартна від цієї бочки, але напевно, що її прийдеться замінити, бо вона щось мені не дуже подобається.
Чого?
Тут гачечки можна зазняти,
Угу.
купальник вішати.
Оце ми купляли разом, вибирали.
Так, тут замочок може закритися.
Та, давай я закриюсь. Все. <laughs> Ще би ти зараз мені воду пустив зверху, ти я не знаю. Ку-ку. Давай я вийду.
Так, все дуже надійно зроблено, зварено так. Ну, не таке, як продається, коротше.
Ну, то ти взагалі все робиш надійно на роки, а не так, на один раз. У-у-у.
Ух, яка прикольна тепла, реально вода.
Вода тепла. Бачите, з-під душа нічого не витікає.
Угу.
Там є злив такий в бетоні зроблений.
Як ти це зробив, придумав?
Так, і тут ще мають бути магніти.
Трошки щось он де витікає, бачиш?
Я хотів замотати. Ні, ну воно хляпає з цього.
З трубки якоїсь.
По трубках там може щось затікає чуть-чуть, ну але не.
Тут ще зовнішні такі гачки є.
Та, тут такий сухий рушник повішати у душ.
Так зауважте, так зручно. Руку витягнув звідси і завісив так.
Трошки свірканув ногою і.
Та так. Only you.
<clears throat> От товариш був, каже, та магніти собі причепиш. <laughs> Та я такого щось і не додумався, я хотів замочок чіпати з цієї сторони. Але на магнітах буде прикольніше, ти собі закрив, немає ніяких ні замків, нічого.
Угу. Ти розказуй ще про цей, про бак зверху.
Що, бак зверху 150 літрів. Куплений в магазині за 1300 гривень
Я не достаю.
у 25-му році.
Угу.
Що тут, бляха коштує 2000 гривень по кругу. Та і все, решта все.
І того, скільки десь обійшлося?
І того мені обійшлося 5 тисяч.
Скільки?
Але ще плюс в мене було більша частина труб, то всі мої. Всі, що зверху тримають, знизу цей піддон тримають, болти, оці, що тримають весь душ, бетон, це все сюди не входить.
Угу.
5 тисяч це бляха, бак і замочки із гачечками, все.
Так. І ось така от краса. Треба ще фото зробити на заставку. Знаєш?
Бачите, тут нема гострих кутів ніяких. Що таке по максимуму безпечно робилося. Щоб не... Тут є гострий, типу, але сюди ніхто не буде лізти. Це ще підмалюється все. Шурупчик. Коротше, одна мрія в копілочці.
Та ти взагалі, я не знаю, цього чоловіка золоті руки. Він за все, за що береться, все горить в його руках.
Так. Тут цей траву посіяв, але вона, напевно, що не зійде.
Зійде, то моя трава. Вже зійшла, дивись.
Трошки підрівнялося.
Бачиш, що ти кажеш?
Де?
А що, не зійшла?
Ні.
<laughs>
Та не було ще ні разу дощу, відколи я посіяв. Я поливав, поливав.
Я думала, що це може вона зійшла.
Бур'ян зійшов вже.
А, і ще покажемо вам, це Костик з Санєю робили годівничку на конкурс. У нас у школі проходив. Ну і вони так з татом разом робили. Костик трохи допомагав. І так.
Зараз ще дає тут Щоб з хати дивитися, як пташечки дзьобають, то ти собі залінишся.
Угу.
У нас якраз з цього великого вікна все видно там. Але ще поки що ніхто не заселився, бо я лише причепив її.
Угу.
Будемо когось просити, щоб тут жив.
Запрошуємо вас, пташечки, заходьте в хатку, тут весело завжди, Стасюків.
Угу. Так.
Так що пташок закликаю із теплого краю. Приходьте, соловейки, <laughs> на нашу фазенду.
Не достаєш?
Ти що, прикольнився чи що?
Ну я для свого росту робив.
Ну, та добре, я зараз собі зараз вийду в ситуації.
Дістала.
Так.